Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну, замечательну гру під назвою SnowRunner. Тому перед початком цього відоса не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Пацани, я буду мало дуже говорити, тому що в мене вимкнене світло і тупо... Тупо, що мікрофон дуже-дуже лагає і, можливо, тупо його взагалі не стане. Я, мене буде чути ривками. Коротше, факт того, що, пацани, от зараз ми з вами граємо в цей SnowRunner, я купив таку як тачку, ми просто-напросто будемо їздити по вишках, по болотах, по цьому всьому. Тому, повторюю, ставте лайкос, сорян, ми починаємо. Все, пацани, просто їздимо, шукаємо болото, ганяємо. Ганяємо. Коротше, пацани, ганяємо.
Так, пацани, я тут, а якщо що, просто що. Просто що деколи лагає, ну як деколи, більшинство лагає мікрофон, тому ще раз сорян, але ми граємо. Ми працюємо. Так, пацани, тут працюємо двома мостами. Ганяємо. Так, пацани, граємо.
Отакий, до речі, відок від першого лиця. От від першого. Дивіться, який реалістичний. І від третього. Ще раз від першого і від третього. Так що якось так, пацани. Коротше, реально, я кажу, цей SnowRunner дуже подобається мені десь до четверга. Коротше, ще зо три відео по ньому точно буде, а то й чотири, пацани. Ну, чотири відео мінімум, бо то що він мені дуже заходить. Тут навіть, о, бачите, дощ йде. Тому, пацани, давайте ще граємо зо дві хвилинки та йдемо прощатися, тому що мені ще це відео треба опубліковувати, а як не як світла не... Світла нема, тому і такі проблеми. Без світла, пацани, зараз нічого нема. Генератора в мене типа нема, того. Того і так, ладно, давайте ще під цю горку виїжджаємо та й будемо з вами закінчувати наше відео. Ще раз сорі, що без, без звуку було. Ну, думаю, ви самі розумієте. Без мікрофона, без мікрофона, ну, діло таке собі. Це зараз ледве-ледве і то з павербанком. Так що, пацани, зараз давайте піднімаємо, ще проїжджаємо двісті метрів та й будемо прощатися, пацани, з вами. Так. І так, сьогодні, думаю, з вами немало зробили, немало проїхали. Завтра їдемо якісь шахти шукати, все по лісах. Так, пацани, і на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Завтра відео тут буде на дванадцять хвилин тридцять секунд, тому підписуйтесь, щоб не пропускати. До нових зустрічей. Всім пока-пока-пока. Пока!